Чернігівська ліцеїстка Карина Радченко нещодавно перемогла в обласному конкурсі Малої академії наук та вже готується до всеукраїнського етапу. Проте це не перша наукова робота дівчини. Ще в 9 класі їй запропонували написати манівську роботу з історії. Проте тоді дівчина вже зрозуміла, що хоче пов'язати своє життя з психологією та психотерапією.
Проте з дитинства мене цікавила психологія і психіатрія, те, як покопатися у людях мізках, те, як це все функціонує, загалом якісь цікаві випадки, коли люди нейровідмінні. І, власне, бажання стати психіатром, дослідником привело мене в науковий ліцей на природничо-методичний профіль, де, власне, я вивчаю хімію, біологію, яка мені допоможе дізнатися більше про процеси, які відбуваються в людському організмі. І тому от така наукова діяльність почалась дещо спонтанно, саме як конкретні дії. І вже продовжилась в цьому році розширення, не стільки розширення, скільки конкретизацією, але розширенням теми моєї наукової роботи.
Обласна переможна наукова робота дівчини присвячена вивченню інклюзивного світосприйняття учнів-старшокласників із розладами аутистичного спектру, оскільки ця тема близька дівчині.
У мене є нові друзі, яких діагностований розлад аутистичного спектру. Також так вийшло, що в мене в житті загалом було багато людей з різними розладами. І тому я, скажімо так, більш-менш розбираюся в цій темі, тому що безпосередньо з тим контактую буквально щодня. Розлади аутистичного спектру були взяті, тому що наразі з розвитком діагностичної психіатрії і тому подібне збільшується кількість діагностованих випадків, тобто там по Україні за 23 рік майже 21 тисяча була, трошки менше. І ми все більше бачимо цих людей, ми не можемо про них мовчати, тому те, як ми сприймаємо і те, як ми організовуємо це суспільство для нас і для інших людей, дуже важливо наразі.
Карина Радченко почала працювати над манівською роботою у вересні минулого року. Потім проводилось опитування серед ліцеїстів першого та другого курсів.
Дослідження проводилося в листопаді-жовтні 2024 року, а потім вже його я опрацьовувала і на основі нього корелювала певні випадки того, як це все відбувається, можливо, десь щось дізнаємось нове, або навпаки все доволі очевидно і тому подібне. Інклюзивне світосприйняття доволі мало вивчалося і було складно знайти оцей інструментарій, щоб побудувати потім сам опитувальник. Того ж він був великий, тому я дуже боялася, що багато хто не захоче його пройти, тому що там 4 блоки, там близько 100 питань. Проводилося дослідження як в онлайн-форматі, скидувалася їм Google форму, яку вони заповнювали, а також фізично паперово.
Наразі дівчина готується до всеукраїнського етапу конкурсу Малої академії наук і шукає нові теми для досліджень.
Взагалі я хочу стати психіатром, вивчатися на психіатра, а далі перекваліфікуватися на психотерапевта, тому що там йде обов'язкова перекваліфікація, і потім вже піти в дослідництво, тобто не безпосередньо консультувати людей, а вивчати певні розлади, певні нейрофункції і тому подібне.